На британському Саксоні випуску 80-го року минулого століття до місця навчань журналістів везе Степан Степанович, мобілізований селянин із Джурова Івано-Франківської області. Дорогою розповідає, що вже із нетерпінням чекає відправки на передову, адже тут навчився всього, що потрібно.
Вони проходять всі види зброї, якою користуються в зоні антитерористичної операції. Готуються тактично, готуються вони психологічно, також їм дається військово-медична підготовка.
Щойно відстрілявся доброволець з Бердичева, батько п'яти дітей та чотирьох онуків.
Це потрібна підготовка. І більше того, я бачу, що наша страна тратить на це гроші, фінанси знаходить, відбирає людей, уділяють нам внимание. Є, звісно, недостатки, але в основному.
Чим ви займалися в мирному житті?
Займався стройкою, строїв дома, созидатель.
Киянин Тарас Костюк отримав свою дозу адреналіну. Вдруге вистрілив з гранатомета.
Перший раз воно дуже заглушило, зараз поставляли спеціальні пробки, то воно не так глушить вже. Без досвіду на передову ніяк не підеш, бо треба, щоб були тренування. Ми для цього сюди прийшли, щоб навчитися і захищати нашу батьківщину.
Після загальновійськової підготовки, яка триває 16 діб, новобранці займаються за фахом.
Ну, наприклад, привести вам гранатометник, він вже безпосередньо працює тільки з гранатомета в різних ситуаціях, в різних умовах.
Спартан – нове покоління кразів.
Ну, вона тільки у нас з Нового года. Є кондиціонери, є фароискатели, два моста. Автомат, пулемети витримує.
Коли модна машина загрузла у піску, у гостей з'явився час для фотосесії. Звикнути до розривів снарядів та скреготу гусені, коли танк проїжджає повз тебе і над тобою, не розгубитися і діяти. Реконструкція реальних ситуацій, що відбулися у зоні АТО, ідея тих, хто звідти повернувся.
Це війна дуже складна для всіх, тому досвід, який будуть набути в даний час офіцерами, військовослужбовцями Збройних сил України, це великий досвід.
Так нас зустрічає улюбленець мешканців наметового містечка десантників. У доброму гуморі та новенькій амуніції мобілізовані чекають на обід. Кажуть, у них тепло, але розлежуватись особливо немає коли. Мобілізований з Івано-Франківщини проводить поближче до кухні.
Тут вже готовий обід – суп, каша із тушонкою, соління та, звісно ж, компот.
Немало. Якщо є потреба, то добавлять.
Серйозно? І добавку дають?
Нема питань, да, абсолютно.
Звідки ви приїхали?
З Черкащини. Маю за честь, що попав сюди, і ми прийшли сюди за наших дітей, за наших батьків, за наших онуків. Тому я думаю, що все буде добре. Перемога буде, буде мир. Саме так.
Дякую вам, смачного вам.
Добре, дякую.